Сергій Жуков, аналітик центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, зараз з нами на зв'язку. Наші вітання, пане Сергію, Вітаємо. доброго ранку, пане Сергію. Сьогодні багато говоримо про вибори у Сполучених Штатах Америки. Найближчі дні я думаю, так само що стосується інформаційної безпеки, чи на належному рівні вона була забезпечена під час проведення безпосередньо самого голосування. Ну, мені важко коментувати з приводу е, організації процесу голосування, тому що в сполучених штатах це все дуже специфічно. Більше того, навіть в кожному е, штаті, окремо е, відрізняється процедура безпосереднього голосування, тому що Сполучені Штати це дуже, дуже велика країна і з, з своїми великою кількістю специфіки як на рівні країни і організації виборів, так і на рівні кожного штату, і навіть кожного округу. Це стосується безпосередньо інформації. Спроб. Нічого, пане Сергію, Ді, собою дітей, в кадр. дітей, собак, котів. Ми Добре. вітаємо Добре. і в кадрі. Будь ласка, продовжуйте. Не зважайте. Так. Да, з приводу того, що інші країни намагалися вплинути на процес, на виборчий процес у Сполучених Штатах, то про це є результати розслідувань і американських правоохоронців. І Незалежних аналітичних центрів, які це все аналізували, і є певні висновки з цього можна зробити та пане Сергій, А тут до речі цьому втручання. Так, так, продовжуйте. Ну кажіть питання. Я знаєте, що хотіла запитати з приводу втручання іноземних держав. Є вже нарікання на те, що були помічені втручання з боку блогерів. Як американських, так і блогерів, які працювали з території Китаю, а все це коригувалося і направлялося російськими спецслужбами. І такий зв'язок, як потім карати це ж неможливо, чи можливо? Ну, дивіться, у вересні місяці міністерство юстиції США випускало звіт великий і поділилося результатами розслідування про роботу російських спецслужб, впливу їх на Проведення, скажімо так операцій впливу в різних країнах, зокрема в Сполучених Штатах, і втручання в американські виборчі процеси було викрато мережу американських блогерів і одного американського медіа, тенет медіа, оце фактично організація мережа блогерів. Да? Це це не медіа в класичному розумінні нашому, і о, які отримали через посередників гроші від Росіян. Ось величезні гонорари, і за це вони розплачувалися за ці гонорари вони роботою і просуванням російських меседжів на свої великі, великі аудиторії в Ютубі та інших соціальних мережах. Причому вони працювали в тому числі проти назрив підтримки міжнародних підтримки України, підтримки України в американському суспільстві. Ось. Це їхні були задачі. Ну і втручання у вибори полягало не лише в тому, що росіяни підігрівали там роботу за того чи іншого кандидата інформаційного і таким чином намагалися вплинути на вибір американців, а на те, щоб підірвати довіру до самої процедури виборів, підірвати легітимність виборчого процесу і зробити так, щоб якомога більше громадян Сполучених Штатів. Цей вибір не сприйняли і вважали його неправильним, вкраденим і так далі. І до речі, тут можна сказати, що їхня ставка не зіграла, тому що кандидат Трамп зараз отримав впевнену перемогу, тобто це не, мовно кажучи, виборщики поділилися не 50 на 50, Да а у Трампа значно більше виборщиків, і відповідно кандидат від демократів Камала Харіст, чи... Інші прибічники демократичної партії не збираються ставити підсумні результат голосування і його легітимність. А пане Сергію, ось з приводу повертаючись до інформації телеканала CNN про те, що Дональд Трамп дуже цінує лояльність та лестощі, і знов таки, коли ми говоримо про певні маніпуляції, скажіть, будь ласка, ось це, цей розріз, ще. ця властивість. Особистості Дональда Трампа наскільки може вплинути на російські наративи, на російську пропаганду? І наскільки вона ось ця змінена пропаганда може впливати конкретно на Дональда Трампа? Пане Сергію. Ми втратили зв'язок. Нагадаємо, глядачам з нами був Сергій Жуков, аналітик центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Насправді, інформаційна безпека вона є невід'ємною складовою безпеки як такої, тому що ми добре пам'ятаємо попередні вибори в США, коли росіяни так само намагалися втрутитися до виборів. Робили вони це у різний спосіб. І ці вибори не стали винятковими просто змінилася стратегія і підходи. Я до безпеки що я хочу додати, готуючись до ефіру, знайшла дуже цікаву інформацію про те, що Мексика стала за останній період таким плацдармом для Росії, де вона зараз угу. поширила кількість своїх представників, збільшила кількість працівників в посольстві. Цього не було давно. Це було ще за часів війни, і зараз кількість робітників, які працюють на території посольства, вона збільшилася в кілька, в кілька разів. Я пропоную зараз знову ж таки повернутися до інформаційної безпеки, і це питання вже, Сергію вже, Жукову. Ласка. Пане Сергію, раді вас чути знову. Хотіла про що поговорити. Буквально, поки ви не були з нами на зв'язку, ми з Костею говорили про вплив. Інформаційної складової на безпеку як такої в країни, і згадала я Мексику не дарма, тому що Мексика за різними даними знову ж таки спецслужби Сполучених Штатів Америки це країна, де Росія веде інтенсивну розвідувальну роботу щодо діяльності США. збільшила там кількість працівників в посольстві. Відповідно, інформацію вивідує наскільки зараз Росія інформаційно активна не тільки на території Мексики. Росія дуже інформаційно активна на території Південної та Центральної Америки, тому що хочу нагадати, що всі російські інші, інші, іномовлення, російські, да раша туди, спутник і так далі, вони заблоковані, вони під санкціями на території Євросоюзу, Сполучених Штатів в Україні, звичайно ж, от але що стосується країн Південної Центральної Америки, країн Африки, країн. Арабського сходу України, Південно-Східна Азії. там вони працювали як і працюють. І звичайно, що російська присутність у просторі Мексики, вона значно суттєвіша, більша і їм там легше працювати ніж ті вже сполучених Штати. і тому звичайно, що вони намагаються впливати дуже сильно на цей інформаційний простір і підривати зокрема також вони там і Центральній Америці працюють над тим, щоб підривати. Стосунки взаємини цих країн зі Сполученими Штатами так? і е, налаштовувати громадян цих країн проти е, Сполучених Штатів, це те, що об'єктивно вони роблять, це те, з чим вони об'єктивно працюють, пане Сергію, менше двох хвилин в нас є. Я е, е, майже повторюю своє питання, яке я вам вже ставив. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, е, е, використовуючи. Е, е, Особливості, скажімо так, особи Дональда Трампа. Чи буде російська пропаганда працювати над тим, щоб впливати, я не знаю, через блогерів, соцмережі, на нього особисто всурахування? Ось того, про що казав телеканал CNN що він там цінує лояльність, любить і лестощі, і, і тощо. Телеканал С1 не немає симпатії до Трампа. Це очевидно, вся редакція бо вони можуть говорити дуже багато чого, а росіяни звичайно можуть і будуть, і завжди вони це роблять, і завжди використовують особливості тих чи інших політиків для того, щоб впливати на ухвалення ними тих чи інших рішень. В чому робиться це не завжди напряму через спробу впливу на політику, а через спробу впливу на настрої суспільні настрої в тих країнах, де ці політики прибувають при владі чи беруть участь у політичному процесі виборчому процесі. Сьогодні я хочу сказати звернути увагу. Наших глядачів в першу чергу, да що, якщо ми подивимося на цю виборчу кампанію і на втручання росіян виборчий процес, їхня головна задача була підірвати довіру американського суспільства до виборів як процедури і підірвати довіру до результатів виборів і налаштувати громадян США один проти одного. Це їхня головна головна задача і вони на цьому активно працюють. Дякуємо. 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 Дякуємо вам, Сергій Жуков, аналітик центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки.